Добрий ранок. Сьогодні у нас 20 лютого 2023 року. У нас одне питання на порядку денному. Володимир Опанасович, будь ласка.
Шановні голови та члени комісії, до вашого розгляду представляється проект постанови НКЕК про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку від 21 грудня 2022 року номер 259. Міністерством юстиції висновком про державну реєстрацію нормативно-правового акту щодо постанови НКЕК від 21 грудня 2022 року номер 259 про затвердження порядку виконання робіт з виявлення, усунення та або припинення дії джерел радіозавад та їх документального оформлення за заявами користувачів висунені зауваження щодо приведення у відповідність до вимог абзацу 1 пункту 41 розділу 2 типової інструкції з діловодства міністерства, інших центральних та місцевих органів виконавчої влади, затверджена постанова Кабінету міністрів України від 17 січня 2018 року номер 55, а саме: у пунктах 5 та 8 розділу 2 слово «заяви» замінити словами «заяви на виявлення джерел радіозавади» та «заяви на виявлення джерел радіозавади, що впливає на декілька одиниць радіообладнання». У додатках 1.6 слово «по батькові» з дефісом замінити словами «по батькові» без дефісу. Відповідно до абзаців 11, 12 пунктів 13 положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств, інших нормативів, інших органів виконавчої влади, затвердженої постанова Кабінету міністрів України від 28 грудня 1992 року номер 731, суб'єкт нормотворення повинен врахувати всі висловлені органом державної реєстрації зауваження та протягом 5 днів з дати отримання подати для державної реєстрації відповідний нормативно-правовий акт, без узгодження такого акта з заінтересованими органами, або подати органу державної реєстрації копію документа про скасування такого акту, що є підставою для скасування рішення про державну реєстрацію зареєстрованого нормативно-правового акту. У разі неврахування, часткового врахування суб'єктом нормотворення відповідного нормативного акті, висловлених органом державної реєстрації зауважень або врегулювання в такому акті інших питань, що не стосуються зазначених зауважень, орган державної реєстрації відмовляє в державній реєстрації такого акту та одночасно скасовує рішення про державну реєстрацію зареєстрованого нормативно-правового акту. Відповідні зміни до порядку внесено. Зауваження Міністерства юстиції враховано в повному обсязі. Пропонуємо прийняти вищезазначену постанову НКЕК. Дякую.
Дякую, Володимир Панасович. Давайте я пропоную ще раз проголосувати. Давайте проголосуємо за порядок денний з одного цього питання. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
І тепер по суті питання, я, як наголошено Володимиром Опанасовичем, будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одноголосно.
Дякую. Це засідання закрите.
Дякую.